Правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо інциденту в Полтаві з відомим блогером. Поліцейські встановили учасників конфлікту. Один з них – начальник полтавського ТЦК та СП Олександр Логвиненко. Нагадаю, на блогера Ніколаса Карму, відомого своїми оглядами луків зірок і перехожих в TikTok, напали невідомі і пригрозили пістолетом в центрі Полтави. А за словами Ніколаса, це сталося після зйомок одного відео. До нього підійшла група чоловіків. Попри небажання Карми спілкуватися, вони все одно увімкнули камери і запитали блогера про його ставлення до ЗСУ. А вже згодом один з компаній приставив зброю до шиї Ніколаса. Згодом стало відомо, що один з учасників інциденту – начальник полтавського ТЦК. Так, про російського диктатора далі поговоримо, про його фобії, наскільки він боїться всього, що далі своєї кімнати, як пишуть, не виходить без бронежилета. Їжу Путіна перед вживанням дають слугам, щоб його раптом не отруїли. На різних заходах в більшості випадках бачать двійників, ніж самого кремлівського диктатора. Ну і подейкують, що у Путіна щонайменше 5 двійників, кожен з них має своє прізвисько. Зокрема, перший – це Крим, другий – Бункерний, третій – Говорун. Комусь навіть <clears throat> робили пластику, щоб було дуже складно відрізнити від оригіналу. Крім цього, вже неодноразово світом розліталися чутки, що Путін насправді давно помер. Зокрема, сенсаційну заяву про це в лютому цього року зробив російський політолог Валерій Соловей. І він переконував, що Путін помер ще торік від раку, а тіло нібито лежить в морозильній камері в резиденції на Валдаї. Замість нього на публіку водять двійників.